Пологи, які калічать на Київщині, немовля народилася з епілепсією, пошкодженням мозку, переломом ключиці та відмовою нирки. Мама розповідає про знущання під час пологів і звинувачує акушерів у непрофесійності. Чому не зробили кесарів ростин, який би не травмував дитину, з'ясовувала кореспондентка ТСН Світлана Березівська. Я ні разу не чув, щоб там якась жінка так верещала. Вона там, можна сказати, повсуток віщала. Я просто сидів. Я в аду був. Так Василь згадує, як дружина народжувала їхню доньку. Це були партнерські пологи. За тим, як проходила вагітність, мали бути без ускладнень. Але це насильство було не пологи. Зараз їхні аделіні вже п'ять місяців. Харчування лише через зонт і увесь час на знеболювальному. Усе це стверджують батьки. Результат ускладнень після пологів. Кожні три години. З ліки, ми на наркотичних таблетках. Що саме під час пологів пішло не так, Вікторія не знає. Згадує, як просила про кесарів Ростин, але їй відмовили. У мене були обстеження, там були лікарі, не один, і вони мене оглядали, сказали, що в мене таз не дуже. Але вони так там обговорили це і сказали: ну, нічого, родиш, прийшла якраз. Той черговий лікар, яка приймала в мене пологи, оглянула мене, сказала, що я симулюю, що мені обізболююще не потрібно, щоб я не придумувала і народжувала сама. Я стояла, я там уже я вже була готова просто звідти уйти. То було занадто больно. Чоловік був коли вони щось починали робити. Вони завжди виганяли. Тоді, за словами Вікторії, лікарі почали використовувати заборонені методи видавлювання немовля. Після народження Аделіна в реанімації була 12 днів. Нас витягували спочатку вакуумом. Нажимали на живіт, це не допомагало потім щипцями вже в неї була гіпоксія. Вона була в реанімації, і от в неї пошкоджений мозок, сильна гіматома, перелом ключіці, відмова нирок. Лікарської помилки у пологах у цій лікарні на Київщині не коментують і не визнають, але кажуть, чекають висновків експертизи медичної та прокуратури. Лікарку, яка приймала пологи, на тепер від роботи у пологовому усунули, і ситуацію вона сама не коментує. В лікарні провели своє службове розслідування на головне питання, чому не зробили кесарів ростин, який би врятував дитину, запевняють, що діяли в межах медичного протоколу. Тих показань, які мали би бути для кесарського розпіння, цієї. Пацієнтки на момент її пологів не.